Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори. Кольорові кульки. Синя кулька в синє небо, наче пташка полетіла. Жовта кулька жовтим сонцем все довкола освітила. І зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала. А червона, немов маки, в небі весело кружляла. Кульки весело кружляли, синя, жовта, зелена і червона. Кульки весело кружляли, веселились, танцювали. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Діти, давайте разом скажемо, якого кольору наші кульки. Кулька синя, зелена, жовта, червона. Діти, ви молодці! До побачення та до нових зустрічей!